Вітання. Подивилися в ролики в Ютубі, коли собі придбали такі шпателя, от, це механізоване нанесення. От, і почали ними робити, дивилися ролики, щоб е, пробувати зрозуміти, як з ними можна робити, що вони хочуть, тому подібне. Нічого толкового не знайшли. Дуже багато було роликів, де було дуже багато нанесено гіпсу. Стояла людина з того шпателя, знімала, знов кидала туди, мазала. Тобто принцип роботи який-то такий, як з шпателем з ручкою. Цей шпатель, він зовсім по-іншому працює. Тобто тут зараз хочу показати наглядний приклад того, е, наскільки важливо не наносити багато е, гіпса на стіну, а вгадати ту пропорцію, щоб шпатель, коли прижимався і тягнувся, щоб звідси гіпс не капав, щоб воно не малювало, а щоб він своєю оцею площиною, своєю площиною міг просто-напросто прилягав гарно і давав якийсь хороший результат. Давай, братан. Так, зараз наносимо нормально. Тобто маленька кількість, нормальна. Ну, може не буде добре видно, але ми потім результат покажемо, як воно, як воно буде. Поставимо на паузу, щоб відео довге не було.
Все, включай.
Да, я включив. Ну от, це нанесено, це спеціальний валік, е- і є процес нанесення. Рівномірний і небагато нанесено того гіпса. Небагато, може приблизно трошки. Візьми за триногу, принеси сюди. От. Тобто є шубка, але вона невелика. І тепер показ демонструю, як процес сам йде, коли ти не наносиш багато. Нема, ні, нічого не капає, з кінців нічого нема зайвого. Так, там прицільніше шпатель маленький. Тобто якийсь децел чуть-чуть є, но проходить, коли проходить осадка, чуть-чуть знімемо. Все. Тобто тут не треба щось там викручувати, видавлювати. Все, ідеально рівна стіна. Більше нічого не треба робити.
Зараз ми шпаклюємо полімерним гіпсом. Полімерний гіпс, він має властивість якби всихатися чуть-чуть. Поки ми зараз будемо, воно стоїть, от, певний час, поки зараз будемо наносити тут для зразка вже багато нанесемо гіпсу, щоб показати, що той результат і той результат не зовсім інший. Тоді я поправлю ці всі речі і вже буде нормальна картинка. Зараз е, зробимо такий приклад е, на тому, що коли забагато гіпсу дати, дехто практикує дуже багато. Ти, братан, напевно, отак он хватить під шістдесят сантиметрів, щоб то не тягти. І, і вище, і все, да. От. Тобто, приклад буде оця стіна, як вона робить, буде, дехто робить, багато накидає, нема потреби. Економія гіпсу хороша. І стіна, ну, це є той варіант, який е, більше потрібний для того шпателя, тобто не, не перебор. Так, братан накидав. <laughs> І от тепер, давай той ужас.
Чекай, чекай.
От. По-перше, все в пузирках, покажи ближче. Все в пузирках, оце воно починає малювати. Тобто людина, відповідно, стикається з такими проблемами. Воно от такий хороший шпатель, а воно от такі речі робить. Ти будеш то скидати довго і нудно. То вже нехай буде. Наверх. Знизу ці соплі теж там починають текти. Воно робить дискомфорт, а не то, що дискомфорт, воно губить швидкість роботи. От то, що я.
І багато малює.
І то я вже не, не можеш вивести навіть. Тому що ти вже починаєш, от вон, оце вимальовування, оце, оця фігня, це зовсім не та історія, яку хотів би цей шпатель. Зовсім не та історія. Може, ми так тільки для прикладу.
І от людина мусить за рахунок того шпателя знімати доті, поки все не зніметься. Тобто, ну, двойна робота. Тут отой кусочок зробився там, наприклад, за хвилину-дві, не враховуючи там, а цей буде там п'ять хвилин. О, далі. То, що ще говорилося раніше. Цей гіпс е, полімерний з ведра. Ну, не реклама, а так. З ведра він, принаймні, що ми ним працюємо, багато людей теж ним працюють. Він трошечки знають майстри, що він чуть-чуть втягує воду. І тоді вже, коли приходить пару хвилин, сама приємна історія — це коли ти можеш тим шпателем це все загладити до ідеалу. Тобто він вже пристиг. Там в попередньому ролику ми накладали гіпс, він пристигав чуть-чуть. Тобто була товщина певна, потім знов накладали. І, але не шістдесяткою, вісімдесяткою ми стягували, і щоб побільший слой був, щоб накрити, щоб було рівнесенько.
Ремнем.
Так. І покажи, Артем, ці кути. Дехто каже, як кути робити з нього. Прошу, от, от є результат. Я зараз підсвічу. От результат стіни, який зробив оцей. Ну, на телефон, може, так не буде видно, але принаймні видно, що воно рівнесенько і швидесенько. О, так що, пацани, хто з мого року сорок п'ять плюс, рекомендую. Ще пару секунд по поводу гіпса. Це ми робили полімерним гіпсом, який є в ведрах. Він обичний, всі знають полімерний гіпс. А прошле відео, то що запитали, яким гіпсом, це був два в одному, е, що то, Снежка, так?
Так.
Акрил Пуц, е, ес те десять вроді, чи як він там. От. Тобто два в одному. Сміло ним, ну, валік треба мити, тому що валік забивається, треба мати в воді.
сто десятий.
Все.